Всім привіт! З вами Slavka, і сьогодні ми будемо розпаковувати довгоочікувану посилку з Temu. Ось перший пакет. Що в ньому буде, мені дуже цікаво. Пакет з якоюсь іграшкою. Зараз я вам розповім, що це. Ось! Це така іграшка для папужок. Я її купила для моїх пташок. Давайте ось це. Це така гра. Тут є м'ячик та два легких диска. Ти кидаєш м'ячик, і він прицепляється до цих дисків. Ось так. Ось так. А чому? Стой. Чо? Сіли прям сильно.
О!
Третій товар — це ось така посилка. В ній знаходиться теж для папужок, це басейн. Зараз я його вам покажу. Ось такий басейн. Отут папужки будуть гратися. І зараз у нас четверта посилка. Ось це джибіці. Вони в мене з капібарами. Ось який мені попався перший. Це капібара щось там їсть. Якісь макарошки чи що. Далі другий капібара під зонтиком. Третій капібара якась, в неї на голові якась чашка. І ще один четвертий, який хочу показати, це капібара з Bubble Tea. І джибіці, які вам я тільки що показувала, зараз будемо прикріпляти до моєї сумки. Ця сумка, я з нею їздила на море, та тут не вистачало джибіців. Та ми купили з капібарами. І тепер тут їх так багато, що навіть більше, ніж треба. <laughs> Наступна посилка — це резинка. Резинки для різних штук. Там, наприклад, для підтягування або щось інше. Ось я взяла червону. Моя мрія — це навчитися підтягуватися. Тому я купила ці резинки. Також вони для спортсменів. Та вони не тільки для підтягування, а для інших вправ. <laughs> Тепер мій самий найочікуваніший товар — це капібара! Я її собі замовила, бо дуже хотіла. Так, щас.
Капібара! Діставай себе! Ось така капібара. В неї шапочка є. Ось така, як у свинки. Та рюкзачок, як у свинки. Тан-та-дан. Вимикай! Вимикай! На цьому моя розпаковка закінчилася. Мені сподобалися дуже всі товари. Також підписуйтеся та ставте лайки на мій канал. Всім па-па!